Вперше освітянська конференція до сліз розчулила чи не усіх присутніх. Вчителі отримали вітання від своїх учнів, які нині перебувають у зоні АТО. Вчителя математики Людмилу Смірнову привітав випускник дві тисячі першого року Юрій Заєць. Від такого вчинку жінка розчулена та здивована. Вона пишається своїми учнями.
Від всього вчительського колективу нашого міста Рівне передати нашим хлопцям і, зокрема, моєму учневі найщиріше побажання, щоб вони повернулися здоровими, живими, щоб вони радували своїх матерів, щоб вони будували своє майбутнє, народжували діток, яких ми з радістю приймемо в школу і будемо вчити далі патріотизму, любові до батьківщини, любові до мами.
Військові дії на сході країни вплинули і на шкільну програму, кажуть освітяни. У десятому та одинадцятому класах збільшили кількість годин захисту вітчизни. Тепер буде не година, а півтори на тиждень. Повертається предмет «Християнська етика». Друга іноземна мова тепер буде не обов'язковою, а за бажанням учнів та батьків. Згідно з новою програмою вчитимуться вже учні других, третіх та шостих класів. Люб'язно прийняли до шкіл та садочків міста дітей-переселенців з Криму та сходу України.
Якщо говорити про школи, то станом на сьогодні їх двадцять сім, якщо говорити про садочки, то їх більше тридцяти семи. Я думаю, що географія широка, я думаю, нема такої потреби розказувати. Якщо в центрі, то це школа за числом два, двадцять п'ята школа, двадцять шоста школа, двадцять третя школа, садочки сорок четвертий, другий, сьомий. Можна просто перераховувати, але от така ситуація із переселенцями із Криму, із зони АТО.
Освітяни наголосили, переселенців готові приймати у школи Рівного у будь-який час. Місця вистачить усім. Водночас наголосили, у школах залишається п'ятиденний робочий тиждень без змін поки що. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.